Атака у Польщі повторилася, та цього разу розмах набагато страшніший. Дрони вже накривають будівлі уряду, влада не встигає реагувати, дрони пролітають над головами жителів Польщі, викликаючи тривогу і страх. Нові вибухи в небі змусили переконатися, уже всіх це точно скоро не закінчиться. До того ж, враховуючи, які наслідки Польща отримала цього разу, про це все дізнаєтесь вже за мить. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Польщі нові інциденти з дронами. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Дональд Туск, служба охорони затримала літальні апарати у повітряному просторі над урядовими будівлями на вулиці Парковій та палацом Бельведер. До речі, варто зазначити, що під словом «Паркова» мається на увазі резиденція прем'єр-міністра Польщі. Туск, до речі, живе у ній. Операція з перехоплення дрона у Варшаві тривала декілька хвилин. Про це повідомив речник Служби державної охорони Польщі Богуслав П'юрковський в ефірі TVN24. Після цього скерували патруль для нейтралізації, тобто затримання операторів дрона. Правоохоронці затримали винних осіб і передали їх поліції, сказав П'юрковський. Речник наголосив, що над палацом Бельведер та іншими урядовими будівлями у Варшаві діє безпольотна зона для дронів і легально літати там заборонено. У коментарі ПАП П'юрковський заявив, що дрон перехопили службовці СОП. За попередньою інформацією, ОНА затриманим і винним у інциденті приблизно по 20 років. Однак пізніше поліція уточнила, що один із зловмисників – 21-річний громадянин України. Його спільницею була 17-річна білоруска. Наразі поліція обшукує їхні квартири, перевіряє їхні особи та чи мають вони дозвіл на легальне перебування у Польщі. За інформацією прокуратури, дівчину та хлопця ще не допитували. Затриманих підозрюють у порушенні статті 212 закону про авіацію. Речник координатора спецслужб Яцек Добжинський заявив, що слідчі з'ясовують, чим керувалися молоді люди, запускаючи дрон у забороненій зоні. За інформацією телеканалу TVP Info, молодик живе у Польщі давно, а ось дівчина приїхала до країни нещодавно. Політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко також прокоментував ситуацію, яка наразі відбувається у Польщі. Тож далі давайте разом послухаємо.
Польща також може відповідно впасти в цю якусь ультраправу істерію. Подивіться соціологію в Польщі, яка красномовно свідчить про те, що 38% поляків після того зальоту дронів Росії на територію Польщі вважають, що в цьому винна перш за все Україна. І тільки 36, на 2% менше, ідентифікує дійсно це як загрозу з боку Російської Федерації. І це незважаючи на те, що ті 19 безпілотників пролітали повз військові бази НАТО на території Польщі, про що офіційно заявила польська сторона, що, звичайно, як юристам скажу, що це в будь-якому випадку трактується як акт військової ескалації і точно являється підставою для старту активізації 5 статті НАТО. Але нічого не зроблено. Тобто, мало того, що Росія протестувала можливості НАТО, ну, про що, до речі, згадував наш президент Володимир Зеленський, казав, це абсолютно правильно, але, як на мене, була ще більш глибока дія росіян в цьому напрямку. Як ми з вами вже сьогодні казали, що ну по суті розтягнулося вікно Овертона і багато чого, що зараз буде відбуватися, воно вже буде рахуватися допороговою загрозою. Ну це, звичайно, розширяє спектр можливостей для спецоперації Російської Федерації, але, мабуть, найголовніший удар, який був нанесений, це удар по єдності всередині самого НАТО. Ну тому що вже цілий ряд європейських ЗМІ писали досить критичні статті про те, що немає взагалі впевненості, дійсно, що Сполучені Штати в разі реальної загрози будуть виконувати свої зобов'язання в межах 5 статті НАТО. Тобто, по суті, це вбитий клин на зараз між Сполученими Штатами Америки та Європою, що, звичайно, так чи інакше може призвести до досить негативних наслідків, ну, перш за все, і для Європи, і для України в тому числі. Ну, тому що це зараз відбувається класична така синусоїда ескалації. І от на піку Путін показав слабкість європейців і небажання американців приймати участь взагалі в цих розбірках, да, так би мовити. Ну, от. А далі наступний етап піде вниз. Що це означає? Це означає, що Путін буде намагатися в дипломатичний спосіб з максимально сильних позицій і з максимально слабких позицій європейців вирішити два ключових питання. Перше питання – це взяття під контроль Сувальського коридору в напрямку Калінінградської області для того, щоб, як формулює Путін, усунути майбутнє першопричини конфлікту. Ну а Європа, розуміючи, що в них немає ні власної армії, ні власного військово-промислового комплексу серйозного, ні підтримки з боку Сполучених Штатів Америки, можуть дійсно всерйоз розглядати відповідно це питання.
Ну і сам інцидент викликав активне обговорення серед громадян. Частина користувачів висловила обурення та закликала притягнути винних до відповідальності. Ну і знову поширюють паніку. Спіймайте їх, засудіть, притягніть до відповідальності та перестаньте про це говорити назавжди, пишуть у мережі. Дехто наголосив, що Польща не повинна втягуватися у чужу війну, яку не стосується її безпосередньо. Це все ще не наша війна. Вони нас випробовують, обурюються поляки. Поляки вважають, що інциденти можуть повторюватися та загострювати безпеку. Деякі коментатори закликали прем'єра реагувати рішуче та не допустити ескалації. Інциденти загострюватимуться. Ви мені не подобаєтесь, але я розраховую на ефективну боротьбу, пишуть користувачі. Деякі зауважили, що Білорусь може заздрити польському уряду та проводити шпигунство. Я думаю, що Білорусь просто заздрить нашому уряду, і тому вони шпигують за нами, бо хочуть мати таке ж і для себе, припускають в мережі.
Раніше стало відомо, що прем'єр Польщі зазначив, що літальний апарат над будівлями нібито не становив небезпеки. Ну а тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко відхрестився від дронів, які летіли на Польщу, і запідозрив Захід у задумі. Усе, що сьогодні залітає у Польщу, Литву, ми не маємо до цього жодного відношення. І якби ми так, як вони виють, вили після кожного зальоту до нас безпілотників з боку України, Росії через Польщу, там Литву, ми ніколи цього не робили. Ми спокійно реагуємо по відповідних лініях, сказав він. Лукашенко також наголосив, що Білорусь нібито збила половину БПЛА, не знаючи, чиї вони. Ми витратили величезні засоби, щоб знищити ці БПЛА, які летіли не до нас, летіли в Польщу. І їм повідомили, скільки куди летить безпілотників. Ми теж не знали, чиї вони. Працюйте, вони це визнають. Утім, пакостять. Значить, у них є якісь задуми. Ми повинні їх розгадати. Ми їх розгадали і повинні цьому протистояти. Нікому нічого не пояснюючи, додав білоруський диктатор. Ну а Польща тим часом повністю перекрила не лише кордон з Білоруссю, але й важливий експорт Китаю. Міністр закордонних справ КНР Ван Ї намагався переконати Радослава Сікорського відкрити наземний шлях китайським товарам, але марно. Міністерство закордонних справ Польщі оголосило умови, за яких буде відкрито рух через кордон з Білоруссю. За словами Павла Вронського, прес-секретаря МЗС Польщі, логіка безпеки в нашому регіоні має пріоритет над логікою торгівлі. Він додав, що причиною закриття кордону є неодноразові провокації та триваюча гібридна війна із боку Білорусі і РФ. Для Китаю це блокування створює великі проблеми. Наслідки обов'язково будуть у тому числі і по поставкам в Україну китайських дронів. Ну а тим часом наступними цілями після удару по українському Кабміну можуть стати і урядові будівлі Польщі та Румунії. І про це говорить Федієнко. В свою чергу міністр оборони Великобританії Джон Гілі заявив, що НАТО відповідає єдністю та силою на загрози. Британські винищувачі «Тіфон» будуть готові збивати російські безпілотники, що пролітають над країнами НАТО, якщо це буде потрібно. Про це пише «Гардіан». Напередодні Міністерство оборони Великої Британії повідомило, що літаки «Тифон» королівських військово-повітряних сил приєднаються до сил союзників, щоб посилити оборону НАТО на східному фланзі. Вони ще виконуватимуть місії протиповітряної оборони над Польщею для протидії повітряним загрозам з боку Росії, включно з БПЛА. Якщо у вас є дрони, які наражають на небезпеку життя поляків, то НАТО вживе заходів, щоб їх знищити, сказав Гілі. Він припустив, що місія «Тифонс» розширить операції на Румунію, де також нещодавно зафіксували безпілотник, якщо це буде визнано необхідним. Винищувачі розгорнуті у межах патрулювання повітряного простору східної зони НАТО. НАТО вирішить, де їх розгорнути. Це частина нашого внеску в альянс, сказав Гілі. Ну і вторгнення російських дронів у повітряний простір НАТО має на меті послати Заходу два важливі сигнали. Про це президент України повідомив в інтерв'ю Sky News. Насамперед зазначив президент, що диктатор Путін перевіряє НАТО. Він хоче побачити, до чого готове НАТО, на що воно здатне, як у дипломатичному, так і, звісно, в політичному плані. І як на це відреагує включно місцеве населення. Однак є ще один важливий сигнал, який Путін посилає європейцям, зазначив Зеленський. На мій погляд, вони посилають ще один сигнал: не смійте надавати Україні додаткові системи ППО. Вони можуть знадобитися вам самим, зазначив лідер України.
Також нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський на тлі атаки російських дронів у Польщі вкотре закликав створити спільну систему протиповітряного захисту та дієвий повітряний щит над Європою. Україна давно це пропонує. Є конкретні рішення. Ми повинні разом реагувати на всі актуальні виклики та бути готовими до потенційних загроз усім європейцям у майбутньому. Так само потрібно спільно значно збільшити фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів. Вони вже довели свою ефективність, сказав лідер України. Ну і раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що польські антидронні команди пройдуть навчання в українських операторів із метою захисту від майбутніх атак із боку Росії. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Допомагаємо українському війську, єднаємось та віримо в перемогу України. Слава Україні!